Крим – исконно русская земля. Міф про російський Крим Росія нав'язувала протягом всього періоду незалежності України, як всередині своєї країни, так поза межами Росії в інших куточках світу. Цей міф будувався в тому числі на тому, що в Криму нібито завжди жили росіяни. Але давайте знову ж таки подивимось на історію Криму. Росіяни в Криму з'явились в XVIII столітті після першої анексії Криму Катериною II. Я хочу дати тільки дві цифри. До цієї анексії 95% всього населення Криму становили кримські татари. Сьогодні цей показник впав до 13-15%. І це є одним з елементів колонізації півострова – поселенська колонізація, коли корінне населення витискається, а в Крим завозиться нове прийшле населення з Росії, з Російської імперії. 19 століття для кримських татар називається Qara asır, чорне століття, бо саме тоді більшість кримських татар була поза межами Криму, ніж в Криму, через колонізаційну політику Росії, коли репресії набрали абсолютно невиданих масштабів після програшу Російської імперії в Кримській війні і звинувачення кримських татар в зраді. Цього ми бачимо в історії вже кілька разів. ХХ століття – це століття, коли ми отримуємо Крим з панівною російською мовою та російським православ'ям. І ХХ століття – це століття, коли Радянський Союз і імперська ментальність намагаються зачистити півострів від всього, що стосується кримських татар, депортуючи сам народ до Середньої Азії, Сибіру та Уралу, під час якого майже половина народу гине, і змінюючи тотально назви кримсько-татарські автентичні на абсолютно незрозумілі, нейтральні назви топонімів, тобто назви сіл, міст, гір, річок Криму.
Цей процес називається процес детатаризації. Процес, коли навіть етнонім кримські татари неможливо було використовувати. Бо кримських татар забрали не лише Крим, а забрали ще право жити, бути і відчувати себе частиною півострова. Але кримські татари, очевидно, не сиділи, склавши руки. І тому в радянські часи, після смерті Сталіна, кримські татари засновують кримськотатарський національний рух за повернення на батьківщину. Одним з лідерів цього руху стає Мустафа Джемілєв, відомий радянський дисидент, який провів в ув'язненні сукупно 15 років. І цей національний рух за повернення був рухом горизонтальним. Його заснували студенти, і він поширився на всі верстви кримськотатарського народу. І в національному русі кримських татар головним елементом був ненасильницький спротив. Акції протесту, видання підпільних газет та листівок, зібрання клубів по інтересах та вивчення власної історії.